Ей, мамка, мамка, я ж тут довго буду круги наматувати, га? П'ятниця ж сьогодні. А каже, п'ятниця, сонечко. Та яка, яка п'ятниця, що ти забула, Мусічка? П'ятниця, развратниця, ля-ля-ля-ля-ля. Ай, а завтра ж вихідні дні, мамка. Та ну тебе, Сонька, мамка ще спить, вон свій айфон взяла і нас фотографірує. Будь моделью. На яку моделью, Муська? Давай на вулиці дивися, вітру нема. Іди до мене. Чуєш? Муся, йди сюди, я сховався від мамки. Іди. А то будеш тут на весь світ модель, моделіруватися. А я люблю позірувати на мамка, давай мене так збоку трішки. М, так лежа. Ой, господи, модель ти наша. На, я ж дівчинка, мамка казала, я повинна бути гарна. На, ти не розчесалася, яка ти там гарна. Мамка мене зараз розчеше, буде ще гарніше. Давай, мамка, вставай, хватить на цього дивитися. Притрушена. Модель вона. Яка ти там модель, ти ще малявка. Я не малявка. Ну що, мамка, відкривай двері. І швиденько, радісно. Побігли назустріч новому дню п'ятниці. А чи завтра субота, неділя, вихідні дні, і ми, Мусічка, з тобою будемо гуляти цілий день на вулиці. Да, мамка?
Ну да, то ж випущу вас, будете як ті дворняжки по вулиці бігати.
Ну, не дворняжки, а як вільні коти. Да. Мусік сьогодні добрий, довіряю підняти прапор. Да, а я готова. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято, а на вулиці чудовий прекрасний день ніч. Всім гарного дня, ваша Муся, цюмки-бумки, пока. А я також вітаю всіх з цим прекрасним днем. Ваш Сонік, цьомки-омки, пока.